Цікавий факт: американський рок-гурт My Chemical Romance запозичив свою назву із підзаголовку книжки Ірвіна Велша «Три історії про кохання». Успішної авторки любовних романів та її чоловіка, неформалки та футбольного гулігана, звичайної офісної працівниці та завзятого рейвера. Три історії про помсту дружини невірному чоловіку, особи з інвалідністю, фармацевтичній індустрії та знову дружини чоловіку. Три історії про наркотики, про екстазі. Не можна приходити сюди просто так і вийобуватися. Такі фокуси тут не проканають. Ірвін Велш. Екстазі. Жила була собі в Лондоні Ребека Наварро. Авторка понад десятка бестселерів про пригоди наставниці Міс Вей. Через малорухливий спосіб життя та пристрасть до солодкого мала надмірну вагу. І от одного разу двійко маленьких смачних цукерочок спровокували у жінки інсульт, і вона потрапила до лікарні, де подружилася із медсестрою Лорейн, яка у вільний час любила потусячити в клубі. Після виходу з лікарні Ребека випадково дізналася, що її чоловік Перкі безбожно тринькав кошти не лише на розваги, а й на своє брудне хобі, а саме фільмування стрічок дуже вже екстремальних порнокатегорій. Тож разом із Лорейн вона починає складати план помсти. А ще в Лондоні проживає Дейв. Не Девід, тільки Дейв, футбольний гуліган, а крім того грабіжник, злочинець та й взагалі не дуже приємний тип. Якось на вечірці він знайомиться із Самантою. Звичайно, така неформалка, але з серйозним вродженим дефектом – відсутністю рук, внаслідок вживання мамою при вагітності медичного препарату з такою от побочкою. Словом, Дейв западає на Саманту. І вона підштовхує хлопця допомогти помститися Брюсу Стерджесу, через якого вона вимушена жити життя як особа з інвалідністю. Ну ви ж розумієте, що він не міг не погодитися. Не можна забути і про Гізер, звичайнісіньку собі жіночку із Шотландії. Її буденне життя надзвичайно нудне та одноманітне. Робота в офісі, домашні турботи. Ще й чоловік обмежує коло спілкування виключно своїми знайомими та колегами. Ситуація змінюється, коли вона вирішує потусуватися із подругою з роботи. Гізер поринає у світ рекреаційних наркотиків і електронної музики та знайомиться там із Ллойдом. І здається, ця зустріч кардинально змінить життя кожного з них. Про те, що збірка існує, я спершу знав, потім забув, потім знову дізнався, а буквально наприкінці 2023-го почув, що КСД випустять український переклад.
І знову забув. А потім побачив, що українською вже є. Передпродаж я, звісно, що пропустив, але знайшов на OLX у себе в місті. Кілька повідомлень, трохи грошей в кишеню, коротенька зустріч, чи то серйозне, чи то глузливе приємного прочитання від уже екс-власниці, та книжка перемістилася у список до прочитання, де лежала, ну, словом, <clears throat> задовго трохи лежала, але її час настав. Маю визнати, я справді забув, як пише Велш. Я забув цей рівень жесті та трешу і дуже заслужену планку 18+. Скажу більше, там і 21+ було би не дуже зайвим. Уявіть, наприклад, як раніше згадана панянка без рук ногами мастурбує герою, або персонаж, який полюбляє коїтуси із мерцями, або інші не менш цікаві сцени, які я не буду описувати. Чи було це мені цікаво? Так. Чи шокувало? Ані трохи. Я незадовго до того читав «Виправний день Поланіка», а він теж, знаєте, любить сцени не для шкільних хрестоматій. Звичайно, ви, як і частина недосвідчених коментаторів на сайті видавця, можете сказати: «Фу, це гидота, що за наркоманська хрень, наколяться своєю марихуаною і в жопу їбуться». Але агов, це Ірвін Велш. Це жорсткий шотландський автор, який, між іншим, у молоді роки і в панк-гуртах грав, і вандалізмом займався, а ще написав такі прекрасні речі, як Трейнспотінг, відомий у нас як На голці, Багно, Кислотний будинок та інші наразі не екранізовані книжки. До речі, про кіно. Одноіменний фільм від канадського режисера Роба Гейдона побачив світ у 2011-му. Головні ролі виконали Адам Синклер, Крістін Кройк, Біллі Бойд та Карло Рота. Стрічка базується на третій історії зі збірки, але певною мірою зміненій та розширеній. Як наслідок, зайшла масі не дуже. На Rotten Tomatoes, що критики, що публіка оцінили поганенько 15 і 25% відповідно. На IMDb трохи краще 5 з 10. Закидали жалюгідну імітацію трейнспотінгу, а маю визнати, дизайн постерів дуже явно його нагадує, але, знаєте, з нахилом саме в екстазі. А також закидали застарілість та млявість. Це дуже прикро, бо могла би вийти стильна мелодрама у стилі рейву та ейсид-хаузу, якби вийшла вчасно. Власне, права на фільм були придбані ще у 2000 році. Потім пішло трохи забагато часу на отримання фінансування та схвалення сценарію у Ірвіна Велша. Потім ще якісь накладки, і от зрештою у 2011-му, аж за 15 років після виходу книжки, екранізація стала вже неактуальною. Поціновувачам творчості Велша, можливо, й зайде. Але ми сьогодні про книжку. Бо вона зазвичай краща, а фільм я все одно не дивився.
Як я казав раніше, «Екстазі» – це збірка із трьох історій. Новел, якщо бути конкретним. До речі, мені було майже сьогодні років, коли я дізнався, що новела – це не щось менше за оповідання, а щось між оповіданням та романом. Тобто новелою у більшості світу зветься те, що за поребриком іменують повістю. Тож я був дещо здивований, а згодом і задоволений розміром та масштабом частин збірки. Перша новела «Лорейн їде в Лівінгстон». Вона спершу видалася нуднуватою, але вже за кілька розділів у сюжеті з'явився некрофіл, клуб за інтересами, розкрилося хобі Перкі, а потім і писанина Ребекки стала набагато яскравішою. Усе прекрасно доповнила кінцівка. Я був настільки в захваті, що продовжив читати навіть попри пізню годину. Щоправда, потім таки вирішив, що сон все одно рулить, і відклав книжку. Друга новела «Доля невловима» зацікавила з перших же сторінок. Доволі мирний початок прологу обламався жорстким фіналом. Потім наступний же розділ про Дейва від першої особи у доволі нестандартній манері та з просто велетенською кількістю насилля та ненормативної лексики. Потім крок назад у 60-ті, де Стерджес впарював свій препарат. Потім знову про Дейва, потім знову 60-ті, але не про Стерджеса, знову Дейв, ну і так далі. Останні розділи – це просто жестяк, як я і очікував. Остання третя новела «Непереможні» вирізнялася на фоні інших розміром. Через це я побоювався, що буде найнуднішою. Але ні. У пролозі Ллойд та компанія його друзів закидаються колесами на дискотеці, танцюють, тикаються піськами, обговорюють свої класифікації тьолочок, це вони так сказали, а я просто цитую, та стадії статевого дозрівання. Наступні розділи від імені Гізер та Ллойда по черзі. То вона про сімейне та офісне життя, то він про свої турботи, ну там супчик для сусідки знизу, жертва, у якої життя суцільний пиздець, зустрічі із знайомими та знову ж таки наркотики. Розвиток цієї новели видався найцікавішим, а кінцівка якоюсь найванільнішою. Проте загалом теж нічого так. Словом, якщо коротко, екстазі топ. Соковитий переклад Бориса Превіра та стильний дизайн обкладинки від Івана Дубровського. Якщо екстазі, то тільки таке. Заставка. Наприкінці, як завжди, висловлюю свою майже безмежну подяку YY Олів Клавер та іншим чудовим людям із сервісу Donatello та інших джерел підтримки моєї скромної творчості на Ютубі. Хто бажає доєднатися, ласкаво прошу. Але, звичайно, не варто забувати і забивати на донати на Збройні Сили України, які прямо зараз борються за нашу державу. Як то кажуть, копійка до копійки і нова пташка на армію. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Ми непереможні, усього досягли. Знуджені та стомлені, життя пакет трави. Ми непереможні, телевізор зло. Гуляємо з дівчатами в житті. Усе вдалось. Ей!